Сьогодні ми вирушаємо в подорож на мовному експресі. Поїхали! Зупинка перша. Як називається наша країна? Так, Україна. Скажіть, будь ласка, яка Україна? Вільна, велика, співоча, незламна, незалежна, чудова, мальовнича. Зупинка друга. Як називається наша мова? Так, українська. Яка наша мова? Рідна, лагідна, чудова, співоча, дивовижна, ніжна, мелодійна. Зупинка третя. Як називаються громадяни України? Так, українці. Які українці? Щирі, вільні, добрі, горді, талановиті, працелюбні, незламні. Зупинка четверта, поетична. Велична, щедра і прекрасна мова, прозора й чиста, як гірська вода. То України мова барвінкова, така багата і вічно молода. Вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.